Чужих дітей не буває. На території Закарпатської області активно працюють над викоріненням інтернатів та переходом на сімейні форми виховання. Для підтримки новостворених сімей, які беруть на виховання дітей, кошти виділяють з обласного бюджету.
Ми з обласного бюджету для патронатних сімей даємо п'ятдесят тисяч гривень одноразову допомогу, для прийомних сімей даємо п'ятдесят тисяч гривень з обласного бюджету і для дитячих будинків сімейного типу сто тисяч гривень з обласного бюджету новоствореним сім'ям, які взяли на виховання дітей. Це дає нам змогу спрогнозувати, що на протязі декілька років ми зможемо, використовуючи цю програму, а також програму будівництва малих групових будинків, будинків для дитячих сімейного типу, а також для прийомних сімей, житла, де вони зможуть для тих сімей, які будуть створюватися, зможуть брати на виховання дітей. Тобто і у нас на сьогодні залишився один інтернат, в якому близько двісті п'ятдесят дітей. Ми хочемо зробити так, щоб таких будинків у нас масштабувалося більше і буде можливість їх туди розселити.
Наразі на території області фонд першої леді Олени Зеленської будує два будинки сімейного типу. Ще кілька зводять за кошти обласного бюджету спільно з іноземними донорами. Таким чином, підтримка усиновителів позитивно впливає на статистику. Цього року за вісім місяців всиновили вже сорок одну дитину. Торік за такий період тридцять дітей отримали родину.
Загалом в області дві тисячі вісімдесят дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Звичайно, що більшість з них знаходиться влаштовані вже під опікою в дитячих будинках сімейного типу. І е, в, ті, які потребують е, влаштування, їх не так багато. Дітей, які підлягають усиновленню, у нас на сьогоднішній день чотириста дев'яносто одна дитина. Тобто дітей більше, які підлягають усиновленню, ніж ті, які потребують влаштування в сім'ю. Чому? Тому що є діти, які влаштовані вже в дитячий будинок сімейного типу, прийомну сім'ю, але вони не втрачають право бути усиновленими. І у нас є такі випадки, коли із цих форм так само влаштовують.
Тенденція до збільшення кількості всиновлених дітей з кожним роком зростає. В умовах сьогодення під час дії воєнного стану в Україні є певні особливості цієї процедури.
Можуть усиновити незалежно від статі, тобто це якщо чоловік, жінка неодружені, вдівці, розлучені, вони можуть усиновити дитину. Це перше. З початку воєнних дій заборонено в Україні, в нашій області, усиновлення дітей іноземними громадянами. Тому, якщо ви десь чуєте, що говорять, що дітей багато відправляють іноземці усиновляють, це не відповідає дійсності. Діти ні в Україні, які перебувають, не можуть бути усиновлені іноземцями, ні діти, які перебувають за кордоном, евакуйовані, теж не можуть бути усиновлені Ні громадянами України, які там перебувають за кордоном, ні іноземними громадянами.
Як зазначили спікери, з першого липня в дію вступив закон, згідно з яким за спеціальною процедурою можна всиновити евакуйовану за кордон дитину. Також на території Закарпаття наразі всиновити дитину можуть і внутрішньо переміщені особи. Для цього їм потрібно надати повний перелік документів та стати на облік у відповідному реєстрі людей, які можуть бути усиновлювачами.